Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor.
Так, всім привіт. Дністер, ранок, неділя. Приїхали ми біля села Острів. Ось таке місце знайшли з товаришами. Будемо відпочивати сьогодні, шашлички по плану, бограч варити. І, звичайно, доночки закинули. Там Віталіка дві крайні, тут мої три, там Богдана, кума мого, дві теж. Течія сильно зносить, глибини немає такої, десь півтори-два метри максимум тут таке. Вже там далі перекат іде. Ну, яке місце було. Так що ми шукали, щоб було зручне місце. Дерева, щоб були. Так, і все, щось покльовочка одна була, тільки що на сало з пінопластом. Але не витягнули. Будемо ловити, пробувати.
Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor.
Так, раколовку зараз ще закинемо. Кусок м'яса там і макуха. З вечора хлопці ходили, раки були попри берег, лазили. Зараз попробуємо десь знайти місце. Закинемо. Пробираємося в хащі. Глибини теж немає, а там, думав, під корчом десь. Можливо. Так, от трошки вирішив підкормити точку, зараз кліпсуємося в одному місці. Може, щось перспективніше буде.
Закидаю десь на метрів сорок. Так несе, що просто капець, сто грамова. З ґрунтозацепом кормушка. Навіть до середини не кидаємо. А це вже такий удар був. Товариш з нами що? Ловить рибу, він на спінінг якого жереха завалив. На коливалку. Десь, блін, да, більше двох. Красавчик. У нас покльовок взагалі нема, а на приманки такі бере трохи хищник. Красивий, красивий. Так.
Що жарим шквар.
Робимо шкварочки зараз. Може і ще навіть треба.
Кидай, що ти, ти цим не іспортиш кашу.
Трохи незручно це, і треба, якщо, якщо лягати спати, треба щось під ногу ставити, бо е, коротше, трохи незручно. На тому, на тому краще.
Ловив ляща прикольного в Миколаєві, там, типа, на, наверху Дністра там є, каже, блін, файний лящ, типа, ловлять люди.
Так, а ну підкидаємо цибульки зараз сюди до шкварків. Так, зараз перчик наріжемо, помідори. Так, перчик докидаємо. А ще там перчик. На. Так, помідора зараз ще накинемо. Зараз ще одну партію. Було рідина, сок. Пішла. О, красота.
Треба, напевно, впустити.
Ні-ні-ні-ні.
Чи піздець жарити. Треба впустити, бо воно не треба палити.
Але то на всіх мертво. Так, м'яско передаємо.
Все з м'ясом протушити. Треба кришку накрити.
Давай, ми робимо. Та, не виходить. Юлька пішла він в рот.
Ти що так стоїш? Раком.
Тренує.
Так, куди зараз приправиш? Паприки сипем.
Да, знаєш, що класно, цей томатний сік
Солити. Перчик, лавровий листочок. О, майже попав.
впаде. Щось викинув.
Трохи, може, видиш, загусте, але то і має бути.
Що що? Та то воно треба виварити його до, до ще.
Ні, ні, рідина має бути, не треба нічого виварювати.
Типа на. Та яке рідина? Що зараз ще не.
Це рахується перша страва.
Ну тоді ще заливай води, бо то зараз поки бульба звариться.
Якась покльовка, а можливо щось зачепило. Всякі гіляки пливуть. Треба зараз перезакидати, поки вариться бограч. Перезакинути всі вудочки. Ну, хоч і так. Немає кльову, але... Все вже практично готово. Зараз зелень засипаємо.
Що, ловили?
Я тільки приїхав.
Тут пацанчик був, то він жереха бахнув, такого
Щойно з нами був, то
Так.
трьошка, блядь, то.
жереха файного, десь два плюс, та до трьох, від двох до трьох.
Я приїхав недавно тільки. То всі говорять, острів, острів, я ж тут не був ніколи, блядь. Думаю, зайду, блядь.
Так, все.
Камера мотор.
Завершательний акорд. Зелень трошки підсипали і знімаємо з вогня. Вже добре проварилося.
Кльову нема взагалі. Прикормка хороша. Дома відварив горох, перловку з пшоном і магазина. Досипав магазинної кори-, кориці. Все, все чітко, все як має бути. Але глухо. Все Дністер вже засинає. Так і не проснувшись цього року. Пінка, опариш, сало з чесником, хробак. Все мовчить. Видно, зараз. Давай, тарань.
Зняти шапку на.
Красота. Ну все, там треба по п'ятдесят грам до такої їди.
Пальова?
Не популяризуй п'янство, Юра.
Я не популяризую, але то трошки треба.
Але шикарно виглядає.
Проважаємо осінь, поки є погода, можливість. Як?
Рецепт.
Ну,
А рецепт в описанні. <laughs>
нормально по смаку?
Смачно. Бомба.
Та типа і, і посолено, в принципі, не, перес...
Прекрасно.
не пересолив.
Рекомендую.
Головне, що не пересолив. Що кум скаже?
Mm. Люкс.
А цей експерт.
Я кажу, якщо я їм, значить нормальний, бо я би не їв, якби було недобре.
Може би ще цибульки би нарізати. Ще цибульки би нарізати.
Куда?
Мені щось мені здає так просто, типу, посолити. Не. Дивись. Ходи, не бійся. Ти звідки прийшов? Так, щось там раколовка стоїть, а ну подивимося, чи воно зайшло щось чи ні. О, <laughs> офігеть. Малька. Куча риби, блін, ні одного рака. Зараз будемо випускати. Мальок. Але непонятно якої риби. Це щось або голавель, або жерех. Зараз випустимо. Капець її набилося. Ну, а де ті раки? А от тут є більші. То голавель вроді би.
Так, кльову немає взагалі. Тишина. Зараз шашлички будемо жарити. Ну, як основна мета відпочити просто на природі, відволіктися. Останні подихи тепла, як то кажуть. Осінь. Вже такої можливості не буде. Так, трошки вибралися. По рибалці глухо. Ну, що поробиш?
Обід.
Забули шампура вдома.
Замовник, бо я не рибак, але мені обід.
Завжди щось мусиш забути. Тепер треба гілочки.
Кинули, блядь. Блядь, є, ну то в мене теж.
Будемо зараз на них надівати. Що робити?
Я, блядь, дьорнув і...
Ну, нема що робити, такого дрючка витисав.
Тепер можеш не стати.
Риба не клює. На шашличок в самий раз буде.
Відтикаво.
Одна партія шашличка, зараз ще буде курячий. Щось нам трохи забагато, але нічого, що лишиться, заберемо. Жар класний. Якийсь замощний, ще може і стане і на курячий. А якщо не це, ну гранька не конкретна, я так понял. Най, не можна.
Сидиш і розумієш.
М'ясо бомба.
Розщібнув там.
Так, пробую я ще на коливалку. Так, чисто для інтересу.
Знаю, що треба ходити десь на перекати. Роблю такий супербургер. Бо вже задовбало, що, що не клює взагалі. Все, що було, на один гачок. І все. Завершительний акорд. Так, все, закругляємося, йдемо додому. Зараз вудочки витягуємо всі.
Стоїмо раком рибу.
Чисто рибу.
Риби нема взагалі. Можна на Дністер не їхати. Все, от на тому і ми закінчили. Слава Україні!
Смерть москаля.
Все, всім пока.